Вітаю! Сьогодні ми з вами візьмемося за одну з найважливіших тем у французькій – як говорити про минуле. Це справжній ключ до вільного спілкування. Ну дивіться, якщо вміти говорити тільки в теперішньому часі, то ми ніби застрягли в одному моменті. А як же розповісти, що було вчора чи минулого тижня? От саме цей розбір і дасть нам таку можливість. Отже, наш план такий. Спершу зрозуміємо, в чому проблема теперішнього часу. Потім знайдемо ключ до минулого – passé composé. Далі навчимося створювати його головний елемент і нарешті будемо складати з нього цілі речення. Ну що, поїхали? Скоріш за все, на даному етапі вже виходить сказати щось у теперішньому часі, в le présent. І це чудово, але це, знаєте, трохи обмежує, бо виходить, що ми можемо говорити тільки про те, що відбувається от прямо зараз. Так от, є вихід, і це найпоширеніший спосіб розповісти про минуле в розмовній французькій. Називається він «passé composé». Як тільки ми його опануємо, відкриється просто новий вимір для спілкування.
Гаразд, давайте розбиратися, як ця штука працює. І знаєте, passé composé – це не просто одне слово, це, скоріше, така собі формула з двох частин. Уявіть, що це рецепт, для якого нам потрібні два головні інгредієнти.
Формула насправді дуже проста. Ми беремо дієслово avoir, тобто мати, ставимо його в теперішній час, а до нього додаємо таку особливу форму нашого головного дієслова. Вона називається дієприкметник минулого часу або participe passé.
Отже, перший інгредієнт – це наш старий знайомий дієслово avoir. Його форми, ймовірно, вже добре відомі, але тут є важливий момент. У цій конструкції воно втрачає своє значення «мати» і стає таким собі помічником. Його єдина робота – допомогти нам утворити минулий час.
Добре, з першим розібрались. А що ж таке другий інгредієнт? Це наше основне дієслово, ну, наприклад, їсти чи говорити. Воно ніби перевтілюється і стає дієприкметником минулого часу, щоб показати, що дія вже завершена. Окей, може, звучить трохи складно, але насправді ні. То як же нам утворити цей дієприкметник? А тут все залежить від того, до якої групи належить дієслово.
Подивіться, для правильних дієслів тут усе суперлогічно. Бачите закономірність? Якщо дієслово закінчується на «r», як от «parler», ми просто міняємо це закінчення на «е», вийшло «parlé». А якщо на «ir», як «finir», міняємо на «і», і от вам «fini». Правда ж просто?
А от з третьою групою, ну, тут все трохи інакше. Це неправильні дієслова, і вони живуть за своїми правилами. Простого шаблону немає, тому оці найпоширеніші форми доведеться просто запам'ятати. Але не хвилюйтеся, вони дуже часто трапляються, то швидко відкладуться в пам'яті.
Так, супер. Тепер у нас є обидва інгредієнти – наш помічник avoir і дієприкметник. Час готувати. Давайте нарешті поєднаємо їх і побудуємо справжнє речення.
Подивіться, як відбувається ця магія. У теперішньому часі ми кажемо «je mange des pommes» – «я їм яблука». А в минулому беремо «je» від avoir і додаємо дієприкметник «manger» від manger. І вуаля – «j'ai mangé des pommes» – «я з'їв яблука». І ця ж сама логіка працює і з неправильними дієсловами, не лякайтеся. Беремо «il a» і додаємо той самий неправильний дієприкметник «pris», який ми бачили раніше. І виходить «il a pris le bus» – він сів на автобус. Гаразд, а як сказати «ні»? От тут є один момент, де часто роблять помилки. У запереченні наші знайомі частки «не» і «pas» тепер ставляться не навколо основного дієслова, а обіймають нашого помічника дієслово «avoir». Давайте подивимось на приклад. Бачите структуру? Je, потім «n», потім «a», потім «pas», і аж після цього наш дієприкметник «manger». Тобто «ne pas» стає ніби єдиним цілим, центром усього речення.
І ще один приклад, щоб закріпити. Він не сів на автобус. Це буде «il n'a pas pris». Знову бачимо, як «ne» і «pas» щільно оточують дієслово «a».
Ну що ж, давайте підсумуємо найголовніше. Перше – це формула помічник avoir плюс дієприкметник. Друге – пам'ятаємо, як утворювати дієприкметник. Для правильних дієслів є чіткі правила, а неправильні треба вивчити. Третє, і це важливо, заперечення «не pas» завжди оточує avoir. І останнє – цей час ми використовуємо для дій, які вже завершилися в минулому.
І от тепер, коли цей ключ до минулого у нас в руках, просто подумайте, яку історію про свій вчорашній день тепер можна розповісти французькою, адже для цього є всі інструменти.